Коротше, що, заміна зеленого пресу на червоний. Нерви здали. Є доставка нового. Ну, не нового. Кажуть, п'ятсот тюків набив. Завтра будемо тестувати. Так, всім дай Боже. Metal fach. Metal fach триста шістдесят два. Ой, sorry. Z п'ятсот шістдесят два. Вальцевий. Е, максимальний об'єм тюка сто двадцять. Не знаю. Порівняно з Джон Діром п'ятсот дев'яносто у нас. Пасовий, ремінний. М-м, розмова ні про що. Тому Джонові тридцять років. Но у нього, по-перше, забір сіна набагато швидший, легший. По-друге, тюки фактично більші б'є Джон. Краще, легше на трактор. Збірак там трохи менший на двадцять п'ять сантиметрів, але не знаю, Джон якось все в ньому то метал, подивишся на метал кращий, сама покраска кращий. Цей Metal fach, щоб ви розуміли, збив сорок один тюк всього. Всього. І в нас двадцять п'ять уже. дев'ятсот, дев'ятсот вісімдесят тисяч, чи що коштує на даний момент новий. Цей ще з вісімнадцятого чи двадцятого року у фермера, який займався, мав якісь овечки, вівці, збив сорок тюків і на тому закінчилося там коронавірус, війна і просто стоїть під, під ангаром. Фарба здувається, є то, скажімо, польський китаєць, такий кращий польський китаєць. Не знаю. Ніби робить нормальні тюки, але чи він скільки проживе, як живе Джон, ну, я думаю, що ні. Засигналило, мотає.
Бачите, як видно, центр відрізняється, хто розуміє, про що я говорю, від вальцевої замотки сіна на старті. Як виглядає цей на пасах. На пасах зразу такий кружечок і пішло, а тут ні, тут воно собі формує якусь, скажімо, там еліпс, зірочка, фіг знає що, а тоді вже це, а там суто колечко має бути. Коротше, Джон є Джон, як і трактор, як і прес. Їх обговорювати не можна. Кінець. Ну, Джоном ми давали в день, мій рекорд був сто двадцять чотири тюки. сто двадцять чотири тюки діаметром метр п'ятдесят, метр шістдесят. Е, тим, я думаю, що вісімдесят, вісімдесят дав би за день. Скажімо, там з десятої до, ну, до дев'ятої вечора, до восьмої. Такий делікатніший, такий, та там привід е, ланців, типа нормальні такі, ті ланци всі такі потужніші, ну видно, що якби новіший, він такий сильніший ланц, з більшим кроком, але тим не менше, але тим не менше. Оператор злиться. Пасує то під кун. Щось похожі букви. Ха. Але то не то.
Закотився. Я від е, цього, як називається, від Джона сам покотити рулон я не можу. А тут, як бачите, можу. О, дивіться. Чик. І пішов. Коротше, для покупки, хто має, напевно, що поля сто гектарів плюс, краще пасовий прес. Як це. Він би так в ціні не відрізнявся. Скажем, там різниця суттєва в декілька тисяч євро. Тобто однієї тієї ж самої фірми пасовий буде шістдесят п'ять сімдесят тисяч євро, а вальцевий буде п'ятдесят, п'ятдесят дві, п'ятдесят три тисячі. Тобто там п'ятнадцять тисяч євро різниця. Так що якось так. Та він новий, але... О! Рулон нитки закінчується. Скільки тюків? двадцять дев'ять? Рулон нитки стало на двадцять дев'ять тюків. Тобто кілометр розділити на тридцять.
Кілометр розділити на тридцять, то є що? Якщо би було тридцять метрів, то би було тридцять три тюки, так? А так двадцять дев'ять, то ще десь так тридцять п'ять метрів йде на один тюк. Що, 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 що на п'ятнадцять рулонів, як і мінімум, ми замотували на Джоні більше. Там ми мотали фактично вручну, ну, тобто самі регулювали е, крок замоту, але реально на рулоні п'ятнадцять тюків різниці твердих, твердих. Ну то собі тепер рахуйте. Не здається, але теж економія. Ну і плюс Джон мотає швидше. Ну як швидше? Якщо можливо, напевно, комп'ютером мотати, то він би так само, напевно, мотав. Але так якщо є можливість самому регулювати подачу і крок шнура, то тоді такі маленькі, крихітні, аж незвично. Бляха, муха, корови будуть ржати трохи. <laughs> Жартую. І дуже скоро так не привикли. Проїхали скільки від того тюка останнього сюди п'ятдесят метрів і зразу тюк. Але тут сіно не було таке аж-аж велике. А Джонові треба би було проїхати метрів сімдесят, ще плюс двадцять. Ви бачите, він стоїть під нависом, під накриттям. Дивіться, що з фарбою. А? Просто нема ґрунтовки. М? Та, поки він новий, зробив сто тюків, то й біжить, блін, а що далі з ним буде? А не заховайте його під накриття. Ну, збиває добре. Збиває плотно, він дзвонить. Питань нема до того. А що бачите, як є середина? Отут, тут, там, там якась така зірочка, таке дивне. Джон того немає, Джон колечко і пішов. Так що якось так.
Таке маленьке порівняння. Не експертна оцінка, а таке собі своє домашнє. Строго не судити. Тому що там зараз так можу сказати, треба трактор, там сто тридцять коней і так далі, і так далі. Ну, але якщо він тягне там той прес, а перед тим тягнув Глас, Роланд, я забув, п'ятсот п'ятдесятий чи який то був, чи шість, ні, шістсот шістдесятий. Щось таке. Ну, не подобається. Нам, нам, особисто нам. Файно, всім мирного неба. А нам ще треба десь гектарів тридцять тюкувати. Все, будьте здорові.